Ми сьогодні відбуваємо наше місячне винагороджуюче набоженство. Це дуже важливо є, так як ще Папа Святий Папа Пій одинадцятий дав обов'язок всім християнам світу бодай один раз на місяць перед Пресвятою Євхаристією перепрошувати Господа Бога за свої гріхи, а також гріхи цілого світу. Що це нам дає? Гріхи і зло шириться. Натомість побожних людей, віруючих, щораз менше. Покликання зменшується. Монастирі пустіють, тисячі монастирів вже позакривалися, а там, де є обмаль. Тому дуже мало є тих, які задосить учиняють Божій справедливості, Божому маєстату за всі ті провини, зневаги, образи, топтання Божого закону і Божих заповідей, за ті страшні гріхи, блюзнірства і зневаги Пресвятої Євхаристії, знаку Святого Хреста. І тому ми сьогодні є зібрані, власне, для цього, і тому е, почитателі Найсвятішого Ісусового Серця мають завжди знати, що перший головний обов'язок для тих, хто дійсно хоче глибоко почитати серце Христове, то мусить бути винагородження Христовому серцю, то мусить бути дух жертви, бо так як Христос що вимагав, казав святій Марії Маргареті, що я хочу, щоб людина віддавала любов'ю за любов, за те, що вона отримала, а не так, як людина віддає, що я зазнаю, каже Христос, за великі добродійства і ласки, які я зробив для цілого світу. Каже, я нічого не пожалів, я все віддав. А за це отримую тільки чудну невдяку. І тому ті, які люблять Бога, ті, які почитають найсвятіше серце Ісуса, яке властиво є, е, показує нам серце Христа, є вияв всієї любові, всього великого милосердя і шляхетності, яке виявляє до нас те найсвятіше і найдорожче серце нашого Спасителя. Тому ми так само маємо перейнятися тим жалем, найперше за наші впадки, за наші зневаги, образи, топтання Божих заповідей, за ту нашу холодність, бо наше серце замість того, щоб горіти любов'ю, воно часто є таке байдуже, а навіть таке жорстоке по відношенню до ближніх, до інших. Ну, тому якраз найперше проявляється наша любов до Господа Бога. Як святий Іоанн каже, Богослов, якщо ти ненавидиш свого брата, як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, коли ти брата свого бачиш і не любиш його? І тому та наша щоденна турбота, жертва, посвята один для одного, а особливо для тих бідних людей, які йдуть страшною дорогою погибелі.
То мусить наше серце завжди бути відкрите для них, неустанно жертвувати себе і просити Божого милосердя для нашої держави в такий тяжкий час і для цілого світу, щоб Господь Бог не карав наш нарід, цілий світ за їх гріхи. Тому нехай ця свята Євхаристійна жертва буде для прослави Найсвятішого Серця Христового водночас винагородження за всі наші зневаги і гріхи.